Трудна дорога, песок горячий, суров бархан. И вновь ребята уходят наши на караван. С дружком Олегом, что он вернется, держу пари, держу пари. Ты только маме, что я в Афгане, не говори. С дружком Олегом, что он вернется, держу пари, держу пари. Ты только маме, что я в Афгане, не говори.
Доброго дня вам!
І вам доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що це за акція, хто вам дав дозвіл, що ви тут співаєте, хто ви такий?
Ми афганці.
Ви афганець, так? Ну, а що ви тут співаєте російські пісні? То в честь чого? Якась акція, чи що це є?
Я вибачаюся.
Я зараз.
Ви звідки?
Я з Яворова, секунду.
Журналіст?
Так, я журналіст.
Хай співає по-русски.
Та-та, так розкажіть, ви розкажете?
Розкажу.
Ну, ви хочете поговорити з ним чи зі мною? Зараз я закінчу з ним, потім з вами поговоримо, добре? Прошу пана, ви розкажете чи ні?
Як розказати?
Як вас, представтесь хоча б, хто ви є, як вас звати?
Ми афганці, мене звати Артур.
А як прізвище ваше?
Как понять прізвище?
Ну, прізвище в паспорті як?
А фамилия? Мы просто здесь даем благотворительный концерт.
Ви даєте концерт.
Да.
А прізвище ваше як?
Моя Филиппович.
Філіпович, а де ви живете?
Я в Одесской области.
Ви в Одеській області. То ви приїхали в Яворів робити нам тут концерт, а?
Да.
А за чиї гроші? Хто вам заплатив за це?
Объясни, Валера.
Почекайте, зустрічаємо, зустрічаємо людей по-доброму.
Я перепро... я перепрошую, я перепрошую, я можна з ним поспілкуюсь?
Можна.
Потім, якщо ви хочете, ви поспілкуєтесь з ним або зі мною, я не проти, добре?
Але я не хочу, щоб е, зустрічали ми якось так негарно.
Ну ми спілкуємося з ним, можна з ним поспілкуватись? Ви не проти? Так.
Где объясни.
О, і ще один. Так, то ви старший?
Я старший.
Як вас звати? Представтесь, будь ласка.
Будь ласка, Мисальк Євген Анатолійович.
А можна сигарету витягнути, бо то на кадрі негарно буде. Як вас звати ще раз?
Мисальк Євген Анатолійович.
Ви де проживаєте?
Одеська область, Аккерманський район, село Маразліївка.
А, а чого ви приїхали аж до нас, до Яворова, з Одеси? З якою метою?
Бо у мене живе от товариш, який воював в АТО. От, і ми проводимо благодійний концерт. Також я зараз був в адміністрації, узнав, хто такий Дудич, який займається афганцями. Шебіко Олександр, у нього в кабінеті я був тільки що от.
Угу.
Взяли Новоярівської, Салашник Мар'яна, це зато Івано-Франкове, Тарас там такий є. Ми проводимо благодійні концерти з метою адресної допомоги інвалідам, а також сім'ям загиблих.
Загиблих де?
У нас іде все українська спілка, не тільки афганців. Отака от буде у нас вивіска нова.
Це ветеранська спілка кого?
Ветеранів локальних конфліктів.
Ага, воно так як називається.
Вот, в які входять люди, які були во В'єтнамі, в Лаосі, в Афган, АТО. Всі конфлікти, Куба.
А то, а то на чиїй стороні?
Зараз, зараз, зараз.
Вот, іменно в цю спілку будуть входити всі. Не буде, ми хочемо об'єднати, бо афганців вже не забувають. Так як ми багато людей ну, забули ветерани Великої
Телеканал «Інтер» на підході.
Угу.
Вітчизняної, які воювали.
Десь вже знімаю збоку.
Вот.
Угу.
Зараз АТО.
Телеканал «Інтер» вже на підході.
А, наприклад, молодь навіть ну, не знає, що наші, що їх батьки воювали десь в других, в Африці воювали, во В'єтнамі, ну на Кубі були.
Угу. Угу.
Молодь про це ну, не знає, це наша історія. І мені жалко цих от людей.
Угу.
Також ми співпрацюємо. От, є у мене карточка. Це чорнобильці, які, бо афганці теж брали участь в ліквідації Чорнобиля.
Угу.
От, одні з перших. І які знаходяться і в нашій спілці, і у спілці ну, чорнобильців.
Угу.
От ми теж з ними співпрацюємо.
От ви дуже багато всього наговорили такого. Чим пов'язана ваша акція? Тобто ви, ви назвали скільки людей, яких ви навіть не знаєте, хто де працює, хто що і так далі.
Чого, я не знаю.
Якийсь Тарас, Мар'яна Салашник, ще там, Шибіко, всіх поназивали.
Я об'яснив, хто, що ні.
До чого ви ті фамілії назвали? Що вони з вами працюють чи як?
От ми приїхали в сім годин ранку. Я зразу пішов в районну адміністрацію.
До кого конкретно?
Може, вони якраз дуже добре.
Олександр Васильович Шибіко.
Не можна бути такому от.
Шибіко, це він, це він вам дав дозвіл тут робити концерт?
Так.
Він вам дав дозвіл. Угу.
Да, він сказав перезвонити.
А що тут такого?
Ну, ну, можна я
Да,
Ну ні, ну так не
поспілкуюсь? Ну.
дальше.
можна. Мене болить то, що ви їх зустріли як ворогів.
Зараз я не можу визвонитися.
Не треба.
Дудич Мирон, це председатель Яво...
Прошу?
Яворівської районної спілки.
Ну, та ніхто не спорить, що він є цей.
Вот. Вот, ми зв'яжемося з ним. Я, від, я відніс ксерокопії наших документів, що ми ніякі ну, не приходимці.
Ага.
Показав, представився, хто я такий, чим ми будемо займатися. На голову районної адміністрації буде обов'язково ну, написали.
Написали лист. Так. Так, вам дали дозвіл тут проводити акцію?
Сьогодні, да, дали дозвіл.
А покажіть якийсь документ, є якийсь?
І він сказав, в случае чого перезвонить от по цьому телефону.
Ну, ми живемо в країні, вже по дзвінку нічого не рішається.
Чи ви, виріш... Чи ви вирішуєте, що по дзвінку далі все рішається?
Можна, можна телефон сфотографувати?
Ви, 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 ви не дуже
Юра, а ну
Так.
негарно.
спитайся, чи в них дозвіл є торгувати.
Ні в кого нема.
Торгувати вони мають право.
Ні в кого нема. А ви як депутат, а ви як депутат, мали би це якось
Ні.
Я то зробив, я на сесії виступаю, але я один.
цей. Так. А коли тут грають російські пісні?
Але чекайте, давайте.
А, друге питання.
Що? Але він, але він не людина.
Ну ви слухаєте, що тут грають?
Але він не просить, люди добровільно
Співає.
Та почекайте.
дають росіяни не за Україну був і помер.
Почекайте, почекайте, почекайте. Ну можна я з ним поговорю?
Отут ви не праві. Ви просто скажіть, щоб вони вписали свій репертуар трохи українських.
Ну я якраз хочу вияснити, а ви не, не, ви не дасте мені цей.
Ну ви багато говорите теж.
Російські.
Знаєте, ви багато
Прошу?
А яке ви маєте право говорити російське чи не російське?
говорите. Так.
Ну я
А
Хлопці мають
розумію.
він що, не людина?
військову тему. Мій син чотири роки на
Військова тема і
На
війні, і
хоче
якій?
я йому то на цій.
На якій війні? А вони про яку війну співають? Ви слухаєте?
Мене не цікавить.
А вам, вам не цікаво?
Мені все одно.
Іди попробуй на
Де там?
Отам поїдь, там поїдь.
війні.
Де там?
На війну, а
Якого хрена тут прийшов, людям мішаєш?
Та ви до мене...
не ходи тут з херньою.
Я нікому не мішаю.
Не мішай, то йди звідси.
То ви мене будете виганяти звідси? А ну, то ви хто?
Так.
Директор Яворова чи ви хто такий?
Я є людина Яворова. Ти
Ну то я вас що?
Ти, хлопчику,
задовбав вже всіх людей тут.
Та.
шукаєш тему.
Та?
Поїдь туди, де
Куда
От ти
наші
туди? Куда
поїдь на
на
туди?
широкий
Донбас,
На
гора.
де наші хлопці стоять.
Донбас. Ну, та.
Там поспівай, нехай тебе
І там познімай.
Ну я хочу...
стріляють там, як вони стріляли.
Ні, ви не праві.
Поїдь туди і лиши
Прошу.
Давайте, почекайте,
руку, а там, де я лишив.
Отам.
Чув?
почекайте, давайте.
А потім будеш знімати.
Що буду знімати?
Іди поїдь тої баланди, що вони їдять. Послухайте, але ви не затрогуйте.
Ви би могли запитатися, але делікатно.
Вони не просять людей.
Чекайте, дайте.
Вони не просять людей.
Давайте, давайте по порядку. Ви, ви, ви на мене налетіли, від мене щось хочете.
Я, я перша, я не налетіла, я я хочу сказати вам одне.
Що ви від мене всі хочете, я не розумію.
Зачем ви за питання болюча російська мова? От зачем ви то за питання?
Тому що в нас війна на Сході. У нас війна, ви то розумієте?
Да, я
Але
З
проти теж війни.
там, але там,
росіянами, ви то розумієте?
Да, да, да.
але там і росіяни воюють.
Людина показує мені руку, а ви запитали, хто йому ту руку відірвав.
Послухайте, але треба, хай і співають і
А ти, чуєш, а от поїдь туди. Чого ходиш тут?
Я тут живу, а вони приїхали з Одеси сюди.
українською, хай співають. А поїдь туди, ну і що?
І вам не цікаво, за які гроші вони приїхали, що вони тут роблять, які вони пісні тут співають.
А тебе що? А ти поїдь туди.
Вам то не цей.
Бо то не знати, видите, то цигани. Видите, що
Я прийшов вияснити, запитати, я нікого звідси не виганяю, я нікого тут не б'ю. Зараз ми... В нас є в місті влада, чи в нас нема влади?
А я Ти прав, ти прав.
Нема взагалі. Що ти розказуєш?
Яку владу?
Я ще нагадаю, що в Україні діє закон про декомунізацію. Хто забув?
Ой-йо!
Ой-ой-ой.
То страшне. От співайте українське, і все буде нормально. І трошки такого, трошки такого, трошки, щоб...
На афганські часи.
Я вас запитав просто, чи у вас є дозвіл проводити якісь акції? Чи ви десь согласовували ці?
Я вам да, согласовував в адміністрації, я вам відповів.
З ким? Шибіко не, не, не та посадова особа, з яким це согласовується.
Він вийшов на голову.
А вон і пан Шибіко. Давайте ми в нього запитаємо. Доброго здоров'я.
Що що ми?
Е, прошу, цей громадянин каже, що ви дозволили тут проводити акцію. Це правда?
Я не маю таких повноважень дозволяти, не дозволяти.
Ну я теж так думаю, але...
Вони мають бажання проводити таку акцію.
Ну то, то треба якось десь хоча б заявити про це. Як, ви як посадова особа, як вважаєте?
Він, Ну, ну заявити де?
Ну хоча б в міську раду, там, як мінімум. У нас є влада в місті?
Чекайте, ви.
Є в районі влада.
Ну не можна то натиснути на одну кнопку і все зробити.
Багато чого не розумієте.
Або чоловік каже, що він по телефонному дзвінку вирішує всі питання.
Ні, я дійсно був у нього.
Ну то, то, ну, Юра, ну то ж не та людина, з якою, то ж не політик, з ним не треба про політику говорити.
Ні, ну...
Це є простий афганець, який воював. Де атовець той, що тут був, Саша де?
Послухайте, так справа в тому, що...
Є, є Сашко, ваш атовець, яворівчанин, який тут з ним.
Та так вони співають не про АТО, не про війну на Сході, вони співають про іншу війну і розказують нам про, інт...
А ти слухав?
Він співає про те, що де...
про Афганістан. Вони розказують про, інтер... про інтернаціоналістів, про Кубу нам розказував, про Африку, про В'єтнам, про ще якусь,
Юра, ну він...
А що?
правильно?
А що, ну не було там наших українців?
Про АТО взагалі мова не йде.
Ти мені скажи, які, які суть.
Проблема, суть в тому, що вони тут роблять.
То, що хай він... Ну, то інше питання. Тоді зараз...
Ну це вже їм давайте виясняти, ну я прошу якраз це вияснити. Ну, для чого?
Ні, це є велике значення, що вони співають.
Ну, я з вами згідний, але
А що вони співають?
Є, є значення.
це можна сказати хлопці.
Та дитина пострадала і на війні була і пережила.
Це можна сказати хлопці, ну та пісня нам не підходить, ми її слухати не хочемо.
Співайте, хлопці, співайте.
Вони її припинять, вони не будуть на це.
Ти дивись його, які то знайшлися.
Ну ви розумієте, люди, люди, які тут живуть, не можуть виключити, це не телевізор.
Вони ж не приїхали агітувати.
Розумієте?
Ні, це приходиться полюкисла, от Євген, не, не
Ну і що, як вони ой, то,
Ну я зрозуміла, я зрозуміла.
співай ту пісню, вона мені не подобається.
Іде війна з росіянами, а вони співають російською мовою.
то є не.
От і вся.
Російські прийні про іншу війну, про війну.
Я зрозуміла вас.
Будь ласка, ні, ні, ви не рухайте.
Тихо, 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 тихо.
Ви мене, будь ласка, не рухайте, я вас не рухаю.
Юра, Юра,
Ти дивися, знайшли.
Я вас не рухаю. Не рухайте мене, будь ласка.
Юра, я тебе рух, я тебе рухну раз.
Ну хто ви такий, щоб мене рухати?
Бо тому що я був там, а ти там був?
Ну і що? То вам дає право людей бити, чи що?
Він не б'є, він не б'є, добре має.
Опустив, опустив свою
Ні, не збираюсь. Я журналіст, проводжу свою діяльність.
діяльність. Іди проведи, проведи далі.
Де далі?
Там, де, там, там, де треба.
А де треба?
Хлопці пострадали і...
Бабця, ви праві, ви добре говорите.
Певно, що так. Ми маємо, наприклад, дома афганця, ми знаємо, що то таке є. Співайте, хлопці, співайте.
Що головна державна мова має бути українська,
Патріоти.
Дивіться, я не, я не проти, я не проти російських якихось пісень, але їх треба якось согласовувати з
українська державна. І всі... А що?
Дозвіл, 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 давай дозвіл, все.
владою. У нас є влада в місті, в районі. Добрий день. Добрий день. З ким я розмовляю? Представтесь. Можна ваше службове посвідчення? Ну, дивіться, це я телефонував на сто два. Справа в тому, що є якась незрозуміла акція, проводиться, російські пісні. Я вважаю, що це порушення закону про декомунізацію, також несанкціонована акція. Прошу вас провести перевірку тих людей, встановити їхні особи, при потребі скласти якісь протоколи відповідно до чинного законодавства.
Відстаньте від них. Відстань.
От є влада, прийшла працівники поліції, зараз вияснять все.
Що вияснить?
Ну, які проблеми?
Відстань від мене, там дитина є на сході, ти розумієш? І три роки воює. А хочеш, їдьте туди. Відстань.
Я, якщо виявлю бажання, обов'язково поїду.
Ну то поїдь.
Дякую.
Відстань від, відстань від них.
Дякую вам за пораду.
Не люди, вони співають, не заробляють.
Що значить відстань від них? До них ніхто не пристає.
Я їх що, рухаю чи що?
Ну, відстань, най дають.
Ну я їх рухаю, скажіть.
Нехай співають, а ніхто нічого не говорить.
Три роки ми наші діти там є.
Ми з У нас творча група називається «Батон». Ми співаємо воєнно-патріотичні пісні, проводимо благодійний концерт. Документи знаходяться в стадії розробки. З ким з атовцями ще ми будемо Калашник Мар'яна, Івану Франкове Тарас там. Далі я взяв Дудич Мирон, бо приїхали ми сюди не за свої кошти. З якою ціллю? От я підійшов до хлопця, до атовця. От він тут місцевий, живе. І оце от перший день виїхав.
Ми зараз йдемо в сірий відділ, йдемо всі разом, потім беремо копію документів, які ви там дали в райадміністрації, і будемо розбиратися далі по суті.
Що, всі хлопці берете?
Так.
А чому?
Та, щоб розібратися.
Причина?
Хто є, що документ?
Причина, то, що Юра позвонив вам і сказав, що це...
Ми маємо розглянути звернення громадянина. І зараз розібратися.
А чи другі, другі справи? Він побачив афганців з медалями. Він сказав, що половина медалей куплена, що вони їх не заслужили.
Правильно. А ви, по-перше, що вони цигани, ото вже все.
Де? Покажіть мені цигана.
Ото, що не той, он той вода, той грубий.
Він же втік.
Вже втік.
Та де втік? Він, він не є циган.
Вже все.
А, до речі, так, до речі, втік.
Він не є циган.
До речі, а де- був ще один, а де ваш ще третій напарник ваш?
А я, де вже втік?
Де він втік? Так.
Він циган явний. Дурили страшно.
А є у вас військовий квиток? Військовий квиток.
Є.
Военный билет, как бы.
Я розумію.
То є на ті медалі всі.
Это не военный билет, это...
Я понимаю, вы
А где военный билет? А военный билет?
прочитайте, пожалуйста.
Он инвалид, он сейчас він з
Я не военнообязанный.
Ну, ви...
військового.
А, вы...
Уже не военнообязанный с восемьдесят восьмого
А военный билет есть? Военный билет.
А
дома у меня.
А дома?
що зобов'язаний?
Дома.
Форма нова, може, з наших хлопців здерли, хто його знає.
Ну, нова та.
З наших хлопців.
Де нова?
Стара форма.
Ну, точно не афганська.
Слухай, я теж домахався, то мені, мені теж скажи то саме.
Якого ви року? Га?
тысяча девятьсот
Я теж домахався до
тридцять шостого?
шестьдесят шесть.
парень.
То, то ви були в Афганістані, що ви дурне там не брешіть, ну вас баню.
Будеш мати?
Я знаю, ви вас не маєте ні держави, ні мови,
Будеш мати, бо я проти того.
Проти чого?
нічого. Ви тільки дурите людей.
Я тобі розкажу пізніше.
Ви тут наших так подурили людей.
І паспорт з собою є, і в нього є.
Продавали квіти, а казали, а вийшла грушка.
Я чого приїхав сюди, бо я родився в Закарпатті родився.
Ну, беріть всі документи, йдемо в райвідділ, пройдемося, зараз будуть писати заяву.
І йдемо.
Медалі є документи?
Ми тільки заїхали.
Ми тільки заїхали, то типу куди?
До Сашка, до хати приїхали зранку сьогодні. Так як він був, от саме, він тут живе, місцевий. Ми підійшли до нього. До нього. Каже, хлопці, вийдемо, я вам покажу місце, де можна саме, дати, ну, концерт.
Поспівати. Поспівати, я поняв.
Да.
А на ваші медалі, от у вас на груді є дуже багато медалей. Навіть якісь ордена є, бачу, гвардія, ще там щось. От документи на ті от медалі у вас є?
Є отакі от книжки, але з собою я їх не маю.
А де ви їх лишили?
Валера, где наш военник? В Черкасах остался, да? У Толика, по-моему.
А ваші, на ваші медалі, на вашій груді?
Будь ласка.
А можна їх пофотографувати? Ви не проти?
Будь ласка.
А де от ваші? От чоловік має якісь посвідчення на медалі, а де ви? А чого ви не берете?
Ну, я, я взял их случайно.
Ну, с его с военным новым билетом осталось.
Я взял их случайно. У меня воен, воен, военный билет просто.
Угу.
Ну, документи там, ну, ксерокопії знімають у нас, і ще я
Я уже не военнообязан. Я...
Спиртні напої не вживали?
хлопець коли.
А?
Спиртні напої не вживали?
Не, что я за рулем. Я за рулем.
Куди він за рулем всю, всю ніч не спав?
Я всю ночь ехал.
Це, це Павло Шаталов Віталій Євгенович.
Валерий.
Валерій. Місто Нікополь Пензенської області Російської Федерації. Проживання Одеська область.
Місто яке?
Доброолександрівка. То село Добро, Доброолександрівка.
А ви як представник влади прийшов?
Ні, я як афганець, я як афганець.
А ви зараз на роботі?
В мене обід, я вийшов якраз їх шукати.
А у вас обідня перерва. Ви представник їхній?
Я вийшов. Юра, я не розмовляю з вами, ну сидіть пишіть.
Ага, добре, добре. До речі, а ще тут був ще третій чоловік. Де він є? Ви, може, ви знаєте, ми всі його шукаємо.
Юра, я тебе прошу, я тебе прошу, ну не розмовляй до мене. Ну дай я виясню ситуацію, бо, тому що вони афганці, я їх буду захищати скільки зможу, якщо вони мають якісь проблеми. Якщо вони не мають проблеми, то хай собі йдуть, от є яворівчанин, він знає тут в Яворові, знає, хай собі там йдуть в міську раду, куди їм треба, тобто хай вирішують ті питання. Я просто хотів вияснити, є якісь проблеми, що вони тут, чи...
Куди йдемо зараз?
Павло Андрійович, сьогодні зранку в центрі міста біля е, продуктового ринку е, відбувався якийсь концерт. Троє чоловіків у військовій формі з нагрудними знаками радянських часів е, співали російськомовні пісні про Афганістан, е, про інші е, війни. Скажіть, будь ласка, що вам відомо е, по цьому, по цій акції музичній? Чи давали ви дозвіл, чи звертались до вас хтось?
Наскільки мені відомо, сьогодні немає ані жодної роковин, річниці святкувань воїнів-інтернаціоналістів. В Яворівську міську раду не зверталися з повідомленням про те, що сьогодні буде відбуватися будь-який концерт на межах території міста Явора. Ось так коротко.
Дякую.